Задача про крота. Подалі покладеш, ближче візьмеш. Перед нами хитрий кріт. Між своєю спальнею А і виходом Е він поклав хитромудру систему ходів і камер. Щоранку кріт йде з точки Е в точку А та по дорозі проходить через свою запасну камору. Цікаво, що відшукує він її за певним правилом. Якщо кріт досягає виходу Е, минувши 3, 5, 7, 9 або 11 проміжних зупинок, позначених на плані кружками, то комора залишається осторонь. Якщо ж кріт добирається до виходу Е після парного числа проміжних зупинок, то по дорозі він неодмінно натрапляє на запасну комору. Між якими двома камерами розташована запасна комора хитрого крота? Ось точка Е, ось точка А, ось наш крот. І ось кружечки. Розв'язання. Хитрий кріт улаштував запасну комору між камерами 10 та 11. І ось ми так пронумерували, і ось така відповідь у нас отрималася.